Всім привіт! Мене звати Льоша, і сьогодні ми знімаємо челендж 24 години на лавиці. Знімаємо. Ну, тут, звісно, вид красивий. Ні, це лайк. Мені подобається вид. Реально. Кстати, тут у нас є ось таке ось дерево. Воно можна сховнутися і впасти. Давайте пробуємо <clears throat> на нього залізти. Ось я вже тут. Ось я вже тут. Висота норм. А там ще зверху ось скільки є. Я на саму вершину, звісно, залізти, думаю, не зможу. Що тут робити мені? Значить так, я тут можу що? Тут же стул вибрали. Вибрали, значить, що тут можна робити? Давайте побачимо. Угу. Угу. Я вище, типа, не залізу, думаю, вище вообще. Сейчас попробую тільки. Я вже заліз тут більше ось. Ще стільки. Менше відсталось. А, машина якась, да. Понятно. Кстати, я з України. Я живу у цьому, як його, в Херсоні. Живу в Херсоні. Тут вибухи. Недавно були вибухи. Тут недавно були вибухи. Надіюся, що вже не буде.
Ага, тут ще є інші деревця. Кстати, давайте зберемо тут на цьому ролику для кінця 50 лайків. І підпишись, пожалуйста, на канал. От ось там знизу. Підпишись. Кстати, напишіть коментарі, який би другий челендж зняти мені. Напишіть коментарі, який другий челендж зняти. Також не забудьте поставити лайк. Бо я стараюсь. Ні, ну тут класно. Тільки жалко, що ось лавиця мокра. Яка то. Та яка мокра. Це вже мінус. Це вже мінус ось. Мінус. Ну, плюс є, вид ось красивий. Вид красивий. Ось черешня головне тут є. Посидіти не можна, ще один мінус. Значить, що ще? Тут можна би. Що тут ще є? Я не знаю, що тут ще є. Що би можна вам ще показати тут. Такого. Значить, попробую віджатися. Ну, як ви поняли, віджиматися на ось такому ось не варіант. Ну, ось яке слизьке. Що тут ще зробити? Другий челендж, думаю, буде 24 години на постелі, на кроваті. Думаю, що такий буде. Має бути такий, хочу зробити такий. Ну да як на цьому ходити? Я впаду легше. Я легше впаду. Тут на лавиці гриб росте. Ось, бачите? Вам його видно чи ні? Інтересно, я не знаю. Зараз спробуємо його показати.
А, ось вони, бачите. Бачите, ось такі гриби. Вони ростуть тут. На дереві. Не знаю, що ростуть. Кстати, як думаєте, що це ось за дерево? Ось таке дерево. Що це ось за дерево? Як думаєте, що це за дерево? Ось це. Я думаю, що це черешня. Ось це черешня, думаю. Думаю так, що це черешня. От багато машин ходить. Ось бачите. Дуже много, багато машин у нас проходить. Дуже много було танків у нас в Херсоні. Я не знаю, що робити. Думаю. А, кстати, на 60 лайків покажу, де я ховаюсь. Покажу, де я ховаюсь від де моє викриття. Пивниця. На 60 лайків покажу. Як думаєте, де мій бункер? Він дуже крутий. Там у мене є навіть рибки. Я зробив для них басейн, щоб їм теж не було дуже страшно. Вони там плавають, воду п'ють. Що ще вони можуть робити? В принципі, ось вид. Норм. Що ще тут можна робити? Тут скукота повна. Просто посидіти. Ну і то, на мокрий не варіант. Я не буду сидіти, я ось на колінках ось посиджу, то і все. Ось так ось посиджу. І все. Подумаю, що би третій челендж зробити. Перший це ось 24 часа на лавиці. Другий буде на постелі, на кроваті. А третій можна би придумати якийсь. Зроблю шалаш і проживаю в них 24 години. Можна би і такий зробити, так? Як вам ідея, напишіть в коментарі. І також поставте лайк. Ось там. І підпишіться теж там. І красна кнопочка. Червона кнопочка. Ось. Нажміть на неї. Ось. Ось. Так. Просто нажміть її, бо це моє перше відео. Мені треба набрати хоча б за це відео 10-20 лайків. Пожалуйста.
Давайте мій шмот оцінювати, забирайте. Кросовочки стояли 300 гривень. Носки 42. Ноговички ось такі адіки. Це адіки. Ось сині, ось такі ось такі ось адіки. Я думаю, це скільки вони стояли? Одні такі стояли 920 гривень. 920. Курточка 1320. 1340, вроде бы. Масочка 52 гривні, 54. І, конечно же, кепочка. Кепочка 147 гривень. 147. Так. Це много доста. Десь мій лут 2000 гривень обійшовся 100%. Не знаю, який ще челендж будемо робити. Ну, третій, я говорив вже, буде шалаш. Я даже знаю, який зроблю. Ось, може, там десь на кертах. І ще орендую цей керт. Як ви думаєте, я орендував цей керт? Звісно, я цей керт орендував 24 години спеціально, щоб зняти тут один ролик. 24 години. Зараз, скільки тепер годин? Скільки? Тепер 4:54. 14:54. Мені геть, значить, треба йти 19:30. А ні, в 12:00. Ну, я піду 19:30. Може. Не знаю ще. Кстати, якщо не будуть виходити ролики, ви знаєте, мене бомблять. Якщо не будуть виходити ролики. Якщо будуть, зі мною все в порядку. Не переживайте, якщо. Кстати, мій шмот дуже крутий. Ось. Адіки. Ну, це не адіки, це обичні кроси. Це ось адіки ногавиці. Ось адіки. Щас. Адіки, бачите? Адіки. І це кепка теж Adidas. Я не знаю, що це ось за мода. Я знаю, ну це просто куртка, проста. Знаєш, є куртка і блузка Nike. А, майка. Майка стоїть 150 гривень чи скільки. Майка ще стоїть 150 плюс. Десь на 200 гривень є. Лут мій може, я не знаю. Я не знаю, що тут ще робити.
Просто люто не знаю. Що би тут ще поробити? Кстати, другий або якийсь відос може бути, я може його типу зроблю. Він буде називатися